Черги на зупинках та обурені пасажири. Сьогодні на маршрути свої автобуси не вивів один з черкаських перевізників. Від ранку містом не курсують 20-й, 25-й, 31-й та 12-й. І це лише початок, попереджають перевізники. Чому? Катерина Ковбій розкаже.
На роботу пішки. Від самого ранку містом не курсують автобуси аж за чотирма маршрутами. Аби виїхати, скаржиться перевізник, їм не вистачило палива.
Я не выпустил машины, мне нечем заправить, вы поймите одно. Я 85% плачу только за солярку от прибыли. Стоимость солярки 1 литра, 1 литра 27 гривен. Это опт. Понимаете? Я везу на одну литру 9 человек. Вы можете себе представить? Мало того, я 16 категорий льготчиков перевожу. Хотя міськвиконком мне за это компенсацию никакую не платит.
І поки містяни добирались на роботу як могли, черкаські перевізники в мерії виборювали собі підвищення тарифів, аби вистачило і на паливо, і на запчастини. У міськраді у відповідь розводять руками і пояснюють, таке важливе рішення потребує відповідної процедури.
Наш департамент транспорту запропонував їм зменшити кількість єдиниць техніки на лінії. Вони обіцяли сьогодні до кінця дня їх розглянути, дадуть свої показники, і на їхніх показниках наш відділ зробить розрахунки і далі розглянемо це питання на виконкомі.
Містяни від перспективи здорожчання проїзду не у захваті, але говорять, якщо ціну за проїзд таки підвищать, то від громадського транспорту повністю відмовитись не вийде.
Я не вірю, що їм це дорого. Воно окупається в 10 разів. Це точно. Так що це чисте жлобство перевізників, або просто у нас монополіст тут сидить один і на карманчик собі кладе.
Потрібно, що інші варіанти. Це ж економічна складова, є собівартість. От. Перевізники ж не мають працювати в мінус. Які інші варіанти?
Я считаю, что для нашего города это дороговато. У нас не такой большой городок, 3 гривни уже. Это в Киеве недавно только повесили, а у них было грубо на 80.
Мы пенсионеры, правильно? Да. Неудобно. Нам же пенсию-то не добавляют. А перевізники хотят, чтобы им это. А нам-то пенсию не добавляют. Да. Не добавляют. На том цены в магазинах растут, растут. А пенсия осталась на том же уровне.
Нову ціну на проїзд можуть встановити вже завтра. Це питання розглядатимуть на виконкомі. Як чиновники не підуть на поступки, говорять перевізники, то у вихідні на маршрути не вийдуть ще більше автобусів. Катерина Ковбій, Ігор Неділько, Василь Саєнко. ВІККА Новини.